Має у нас плоди. Як я казав, тут ще нема, тут теж нема. Де це? Ось тут є, список лишаємо. І це все у нас тут грушечки. Підходимо в кінці ростова. Прирізаємо типу на зовнішню бруньку. Воно буде тут. Тут підуть потужні, ми потім зріжемо. Як я вже казав, якщо ми зрізаємо на зовнішню, піде раз, два, три май потужних, а тут буде ця, ми потім зріжемо. Отак ми тут облагородили чуть-чуть. Далі підходимо до цієї гілки. Дивимося. Є тут грушечка у нас, іде воно вниз, але є у нас отаке утворення. Зрізаємо його, піднімаємо чуть-чуть. Цю так само. Ця падає, падає гілочка вниз. Ну так лишав я щось. Підрізали. Тут не чіпаємо, є у нас квіткова, є ростові. Тут пішов догори. Зрізаємо ще раз його. Там будемо бачити. Піднялися вище, дивимося. Пагони. Якщо ростуть у вас молоді пагони, ви їх чуть прикорачуєте, бо на ці грушки, от є їх стільки, а на інших старших я цих жировиків мучився з ними, підрізав, то тепер вони не ростуть. Потім покажу, як робити так, щоб гілка мала ріст, не затухала. Так, що тут у нас є? Підрізаємо. Так, ось так.